Трішки хочу показати вам свої перчики. Сьогодні 18 липня. В основному всі ранні сорти, середньоранні. Є якісь відстають, є якісь гарно в'яжуться. По-різному перчинки вверх-вниз ростуть. По сортам пізніше зроблю відео, тому що кожен підписаний, але це дуже буде велике відео. Ось дивіться, бачите, такий верх росте. Ось такі перчики цікавенькі. Ці вниз ростуть, коронну квітку не зірвала. І ось, будь ласка, він росте всередину. Ось такий. От. Такий перчик аромат стоїть уже перцевий тут. Ось, будь ласка, гарнющі які. Це якийсь такий цікавий. Ну, це не впізнати неможливо, це улюблена Леся. Леся червона, Леся жовта в мене є. Ось якийсь сорт тільки цвіте, ну, можливо, встигне. Ось Лесічка теж з носиком. Я їх люблю фарширувати. Та й взагалі вони дуже товстоцінні, смачні, вони на все підходять. Дуже універсальний сорт, їх можна навіть не підписувати, хто притримується сортів, тому що їх видно. У мене всі випади, якщо десь щось не прийнялося, я підсаджую Лесю, тому що її неможливо не впізнати. Ось така красота.